Єдине, що радив би нашим абітурієнтам, велику увагу приділити вивченню іноземних мов. Причому, ну, не обов'язково англійської мови, а потрібно знову ж таки дивитися на тенденції, які зараз доволі в світі популярні щодо тієї чи іншої іноземної мови, тому іноземні мови однозначно. Хто має схильність до математики, зробити максимум для того, щоб її вивчити на шкільному рівні, тому що це відкриває великі перспективи в подальшому в університетах.
Фундаментальні, так.
І коли ми багато років, коли я знаю, університети скорочували кількість годин з математики, ми її збільшували, збільшували і збільшували.
Супротив.
Тому що я розумію важливість, наскільки це важливо, да? І коли там дитина зараз, наприклад, в 10-11 класі говорить про те, що я ніколи не буду використовувати математику в житті, там, або там вищу математику, ну, тут Тут є нерозуміння того, що таке аналітичні здібності, да, і коли ти навіть йдеш на спеціальність кібербезпека і працюєш з великими масивами даних, да, ти не використовуєш, але в тебе мізки працюють зовсім по-іншому.
Вона не розуміє, що її чекає. <laughs> Так.